Доброго дня, з вами компанія FRESHAUTO, і сьогодні на огляді нами свіжо привезений, який є на продажі, Skoda Kodiaq. Е, в сірому кольорі, на камерах триста шістдесят, на топовій лед оптиці, на панорамі. Е, семимісний автомобіль, який ось так дуже-дуже гарно виглядає. Е, що хочеться сказати за цей автомобіль, що він дійсно класний, він крутий. І мега бомбезно виглядає вживу. Е, по автомобілю спочатку з вами пройдемося по лакофарбовому покриттю, а далі вам покажу його всередині.
Ну, народження. І це було озвучено не
Ось візьмемо прибор чик, і покажемо вам, що він дійсно цілий. Капот сто двадцять три, сто тридцять два, сто двадцять сім, залежить від того, в кого відкалібрований прибор. сто двадцять три, сто двадцять три, сто п'ятнадцять. Капот цілий, він не фарбований, хоча він має такі ледь-ледь-ледь незначні, е, крапочки, тому що це сліди від експлуатації автомобіля. Потім далі передні крила сто двадцять вісім, сто тринадцять, сто три, сто двадцять два, це вже бокова дверка пішли, сто двадцять два, сто дванадцять, сто вісім, сто тринадцять, сто двадцять два, дев'яносто сім, сто двадцять, сто дев'ятнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять три, також по криші пробіжимося, сто вісім, дах автомобіля цілий, сто дев'ять, сто одинадцять, сто дев'ятнадцять, дах цілий, потім далі. Задня кришка задня ляда, сто вісімнадцять, сто тринадцять, сто двадцять два, сто двадцять, сто двадцять два, сто вісім, сто сім. Задня е, кришка ляда також ціла. сто тридцять п'ять, сто двадцять чотири, сто двадцять шість, сто одинадцять, сто двадцять два, сто вісімнадцять, сто двадцять три, сто двадцять сім, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять, сто одинадцять, сто десять, сто дванадцять. Безключовий доступ спрацював. Ось автомобіль відкрився. Отож, бо автомобіль повністю цілий, ми це перевірили. двадцяті диски двісті тридцять п'ять сорок п'ять, але на D C C підвісці він на них е, м'який. Е, потім далі, е, ще вам покажу його спочатку ззаду, а потім будемо переходити до передньої частини.
Електрокришка багажника. Ось, будь ласка. Вона гарно в збереженому стані, бо досить часто тут буває таке побите, почухане. І доводиться відновлювати. Задня шторка. У нас сім місць є в автомобілі. Акустика, там далі компресори. Ось, будь ласка. Задню ляду закриваємо. Тож, заднє сидіння. Алькантара, прошита червоною ниткою. Плюс шкіра, яка під карбон. Ось. Е, задні підігріви. Будь ласка, десь панорама. Е, чорний дах, чорна стеля дуже е, красиво виглядає. Затишку додає автомобілю. Е, шторки має автомобіль також. Має топову музику Canton, має повний електропакет, має мультикермо, має е, самопарковку, е, парктроники, має Webasto. Е, потім далі має передні підігріви. Також нагадую, що має камери триста шістдесят, безключовий вхід. Ось, будь ласка. І пробіг автомобіля сто десять тисяч. Дуже м'ягенько, класно заводиться. Попробуємо на автомобілі проїхатися. Приємний звук. Да, класно. Класно, круто рулиться.
Німеччині.
Тобто по автомобілю припаркуюсь, бо радіо запрацювало.
Знаєте, ці пані і панове високоповажні, які були представлені Швейцарією.
Ось, будь ласка, гляньте кермо, в якому стані воно не потерте, не подерте, не почухане. ка пе пе, ручка також в ідеальному стані. Перейдімо до сидінь. Сидіння цілі, вони не полопані, ні не потерті, не потріскані. І то все заводське і оригінальне. Ще також глянемо автомобіль під капотом. Щоб мати розуміння, а що в нас там. Будь ласка. Всі болтики, все в оригіналі. Нічого не знімалося і не фарбувалося. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, пишіть, дзвоніть, і він може бути вашим. Всім гарного дня і хорошого настрою.